Лот номер три. Чоловіче взуття, бренд Sandro. В лоті п'ять пар. Е, так, ця моделька в сорок четвертому розмірі, натуральна шкіра, на резиночці. Ідуть ось такі чохли в коробочках. Наступна пара в сороковому розмірі. Розмір сорок один. Висока підошва. На резиночці. Так. сорок другий розмір. Детальна інформація прописана під відео. Так, і кросівки в сорок першому розмірі. Шкіряні зі вставочками із замші. Отже, лот номер три. Ми на зв'язку. Телефонуйте.